В Україні підписано важливий документ – Меморандум забезпечення прозорості функціонування ринку платіжних послуг. Це справжній прорив для нашого фінансового ринку, адже спрощуються правила роботи для банків і платіжних систем. Забезпечується прозорість у відносинах між учасниками ринку та клієнтами. Головне для більшості клієнтів, якщо ви працюєте в білу та отримаєте офіційну заробітну плату або можете підтвердити свої доходи документами, то для вас нічого не змінюється. Це так само, як і було в жовтні двадцять четвертого року, коли ен бе у зробив перший крок до вирішення проблеми з дропами, визначивши загальні правила для всіх клієнтів. Але що стосується тих, хто не може підтвердити свої доходи. Ліміти у меморандумі стосуються виключно високоризикових клієнтів, які не мають жодних документів. Таких клієнтів, за оцінками банку, лише один відсоток, але саме вони активно використовуються в схемах дропів, генеруючи мільярдний трафік. Бізнесу варто готуватись до адаптації під нові правила. Для користувачів платіжних послуг можуть з'явитися нові вимоги до транзакцій або перевірок. Як адаптуватися до змін? Чи можуть нововведення вплинути на ваш бізнес або ваші фінансові операції? Якщо у вас виникли запитання щодо цих нововведень або вам потрібна допомога в розумінні нових правил, звертайтесь за консультацією. Напишіть мені у Директ або зателефонуйте. Я допоможу вам розібратись у нюансах та забезпечу юридичну безпеку ваших фінансових операцій.